Це було одинадцять років тому. одинадцять років тому Росія захопила Крим та згодом окупувала частину Донецької та Луганської областей. Обдурені пропагандою місцеві жителі та їх йобнуті провідники у руський мір сподівались зажити у могутній наддержаві, яка їх врятує, а опинились у гетто, що перебуває на межі гуманітарної катастрофи.
Россия – это спасение. Если не вмешается Путин, если нам не поможет Россия, мы здесь все умрем.
A few moments later.
Люди тут находятся на состоянии вот уже все, вымирание просто. Все хотят уже отсюда куда-то уехать, потому что жить здесь просто невыносимо. Помогите нам, пожалуйста, выжить. Как нам быть без воды?
Как нам смывать наш унитаз?
За цим всім стояли місцеві зрадники, яких роками вербувала та фінансувала Росія. І ми дізнались, де вони зараз. Ми не будемо розповідати вам про Гіркіна чи Пушиліна, бо ви про них і так багато чуєте. А дослідимо діячів другого ешелону, так званих народних мерів, міністрів та ідейних маргіналів, які виступали на мітингах, організовували незаконні референдуми і захоплювали адмінбудівлі.
Клянусь при осуществлении полномочий главы Луганской Народной Республики соблюдать Конституцию и законы Луганской Народной Республики.
Це Ігор Плотницький, колишній глава так званої Л Н Р, яку він очолював з чотирнадцятого до дві тисячі сімнадцятого року. Його зникнення – одне з найбільш загадкових серед діячів псевдореспублік. У шістнадцятому році невідомі скоїли замах на Плотницького, підірвали його машину. Він був поранений, але зрештою вижив. А вже у дві тисячі сімнадцятому році його усунули від влади через внутрішні сутички між терористами так званої Л Н Р. І він втік до Росії.
Вы знаете, у меня такое впечатление складывается, что все очень хотят, чтобы я там уехал, и чтобы это обозвать, там, я не знаю, побегом, трусостью.
Про долю Плотницького ходять різні чутки, що він помер від серцевого нападу, чи що він переховується в дорогому маєтку в Підмосков'ї. Інша популярна версія – нібито Плотницький сидить у Крістах, російській в'язниці в Санкт-Петербурзі. У вісімнадцятому році про це заявив один з псевдоміністрів Л Н Р, додавши, що Плотницького заарештували за дерибан російських грошей, виділених на псевдореспубліку.
И он живет в Крестах сейчас.
О.
И дает очень хорошие показания.
Але ми знайшли Плотницького. І він не в Крістах, а спокійно літає за кордон та заробляє гроші на оренді приміщень. У злитих базах даних ми побачили, що Плотницький та його діти володіють у Воронезькій області щонайменше десятьма об'єктами нерухомості, квартирами, комерційними приміщеннями та земельними ділянками. Частину з них вони здають в оренду російському бізнесу. Приміщення Плотницького у Воронежі у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках орендувала мережа супермаркетів «Магніт», одна з найбільших роздрібних мереж Росії. З податкових даних видно, що мережа «Магніт» платила Плотницькому гроші за російським податковим кодом чотирнадцять нуль два, що означає оренду нежитлових приміщень. Інша компанія, на якій заробляв Плотницький, то «Февраль». У дві тисячі двадцять другому році вони орендували у нього автостоянку у Воронежі.
Донька Плотницького Анастасія також займається нерухомістю. Під іншим прізвищем вона зареєстрована в Росії як приватний підприємець, і основний вид її діяльності – оренда, покупка та продаж нерухомості. В одному з приміщень Плотницька відкрила свою фотостудію. Деякі об'єкти нерухомості належать сину Плотницького Станіславу. Його номер у ГетКонтакті підписують як «Техноеконом». Це магазин побутових товарів у Воронежі, розташований за тою ж адресою, що й одне з приміщень родини Плотницьких. Незважаючи на те, що Ігор Плотницький знаходиться під санкціями Євросоюзу, США та багатьох інших країн, він все одно літає за кордон. Ми продивились його перельоти та з'ясували, що у двадцять третьому році Плотницький літав у Туреччину та Вірменію, а у двадцять першому – у Єгипет. У Луганськ зрадник Плотницький так і не повертався. Але виглядає так, що він і у російському вигнанні себе добре почуває. Катається по закордонах і заробляє на оренді. Цікаво дізнатися і про те, як склалась доля дрібної риби в протухлому акваріумі молодих республік. От, наприклад, про що вам говорить ім'я Ірина Філатова? А якщо так, у свій час ця так звана міністерка культури ел ен ер стала справжнім мемом.
Мы обращаемся к вам с требованием поддержать народную инициативу о проведении общеобластного референдума на территории Луганской области о будущем Луганской Народной Республики.
На міністерській посаді Філатова відзначилась любов'ю до відвертих фото та тим, що вимагала розстрілювати людей. У чотирнадцятому році письменниця Ірена Карпа згадала Філатову в одному зі своїх мультиків про псевдореспубліки.
А по сусідству в Л Н Р, лічебниці народа руського, була одне время даже ватная міністр культури. Так вона ж вообще була шикарна женщина. Одні фотки на мостах у трусах із сіськами наперевес чого стоїли. Не одного гражданина окультурила, не то що ви.
Філатова була така вражена цим сюжетом, що не змогла спати та грозилась розстріляти Карпу.
Міністр культури самопроголошеної Л Н Р Ірина Філатова подала заяву проти української письменниці Ірени Карпи, в якій попросила розстріляти її за законами воєнного часу.
Пізніше вона вимагала розстріляти ще одну жінку, яка на цвинтарі викликала дух Романа Шухевича.
Міністр Л Н Р просить розстріляти луганчанку, яка викликала дух Шухевича.
Філатова була занадто фріковою навіть для так званої ел ен ер, тому псевдореспубліці від неї швидко відхрестились, заявили, що не призначали її ніяким міністром. Можливо, вона так образилась на ел ен ер, що вирішила звідти поїхати, бо ми з'ясували, що зараз Філатова живе в Сочі. Тепер вона займається більш прозаїчними справами, роздає в телеграмі поради щодо ремонту.
Дурниці, якщо вже хочеться сховати розетки, краще робити їх висувними з верхніх баз.
І торгує кухонними меблями. Її телефонний номер підписували в ГетКонтакті як Kitchen Fab. Це компанія в Сочі, яка робить меблі на замовлення. Якщо Філатові вдалося забути минуле і втекти до Сочі, для декого омріяна російська окупація обернулася більш драматичним фіналом. Мова піде про Костянтина Саркісова, колишнього сільського голову селища Новолуганське в Донецькій області.
Формально Новолуганське ніколи не входило до складу так званої Д Н Р, але село знаходилось в сірій зоні на лінії розмежування. В кінці шістнадцятого року туди увійшли Збройні сили України та заявили про повернення населеного пункту під український контроль.
В селище Новолуганське повертається українська влада із армією та поліцією.
Що до цього часу робив голова Новолуганської сільради Костянтин Саркісов? Навесні чотирнадцятого року він організовував окупаційний референдум в Новолуганському та ще у трьох навколишніх селах. Про це йдеться в матеріалах кримінальної справи проти Саркісова. Місцеві також стверджували, що він вивішував символіку так званої Д Н Р та навіть надсилав бойовикам продукти в на той час окупований Слов'янськ. Після цього Саркісов втік до Криму, але знову повернувся в Новолуганське в кінці п'ятнадцятого року та почав вимагати поновлення на посаді сільського голови.
Але після того, як бойові дії в цьому районі вщухли, Саркісов, заручившись підтримкою ряду українських чиновників, знову приїхав у селище і майже поновився на посаді, подавши позов до суду про своє незаконне звільнення. Місцеві мешканці здивовані такою зміною кольорів та поведінкою їхнього селищного голови.
Ось так зустрічали втікача місцеві.
Вы нас бросили!
Да после выборов, после выборов вы были здесь?
Бросили! Вы свалили людей, мы за вас голосовали!
После выборов вы были здесь?
Вы возле магазина стояли! Мы за вас голосовали, бросили нас!
Вы были хоть раз здесь?
Коли українські сили зайшли в Новолуганське, Саркісов скаржився, що його про це не попередили.
Конечно, никто никого не предупреждал. Вчера они зашли, представились, и все.
А пізніше в репортажах він розказував, як чекав, що українські військові прийдуть і наведуть порядок.
Я думал, сейчас ребята зайдут, думаю, они разберутся, сами расставят акценты, куда надо обратить внимание, чем заняться.
Тільки у сімнадцятому році Саркісов потрапив під слідство, а у дев'ятнадцятому його заарештували та відправили під варту. Проте довго під арештом зрадник не просидів. У двадцятому році Саркісова випустили з-під варти та зобов'язали не виїжджати з населеного пункту. Через це обурені люди виходили на протест, де вимагали покарати Саркісова за сепаратизм.
Зрадника до в'язниці, Саркісов має сидіти у тюрмі та закон один для всіх. З такими написами активісти Бахмута збиралися зустріти під судом Костянтина Саркісова. Те, що Саркісов опинився на волі, обурило місцевих активістів, тож вони вирішили влаштувати протестну акцію.
Попри кримінальну справу та протести місцевих, Саркісов обіймав посаду голови сільради Новолуганського щонайменше до осені двадцять першого року. Продовж цього часу він часто з'являвся на заходах з депутатами О П З Ж і не забував вітати Україну з Днем Незалежності. Правда, не в той день.
Дорогие земляки, поздравляю всех нас с Днем независимости нашего государства, нашей Украины.
А після повномасштабного вторгнення Саркісов зник. Зараз він оголошений в розшук, як зниклий безвісти. Ми переглянули судові матеріали у справах Саркісова та знайшли там інформацію, що у квітні двадцять другого року його викрали невідомі особи.
На запит суду надійшла інформація про те, що особа п'ять перебуває у державному розшуку.
Як безвісно зникла особа, оскільки останній десятого нуль четвертого двадцять другого був незаконно позбавлений волі невідомими особами.
Хоча офіційно російські військові окупували Новолуганське через три місяці у липні двадцять другого.
Получается, вы одними из первых заходили в Новолуганское.
Так точно.
Что запомнилось больше всего?
Путь сюда довольно-таки непростой, нелегкий.
Ми не знаємо, де зараз знаходиться Саркісов, але якщо його викрали, то ймовірно, що це зробили росіяни, які наступали на прифронтове село. Ті самі росіяни, яких Саркісов підтримав у чотирнадцятому році. Поки доля Костянтина Саркісова залишається невідомою, його дружину теж звинувачують у співпраці з росіянами. Її помітили на фото з окупаційною владою Світлодарська вже після повномасштабного вторгнення.
Аліна Саркісова, ймовірно, співпрацює з окупаційною адміністрацією Світлодарська. Журналісти Вільного радіо знайшли фото, на якому Аліна Саркісова на прийомі ватажка окупантів.
Журналісти також стверджують, що дружина Саркісова займається бізнесом в російській окупації.
За даними Вільного радіо, жінка у тимчасово окупованому Світлодарську відкрила магазин.
До повномасштабного вторгнення Аліна Саркісова була депутаткою Бахмутської районної ради від партії О Пе Зе Же. Ми знайшли недавнє фото Саркісової. В травні двадцять п'ятого року вона відвідувала шкільний випускний в окупованому Світлодарську, який пройшов під російськими прапорами. Ймовірно, на цю подію вона прийшла до свого молодшого сина. У подружжя Саркісових є й дорослий син, який зараз живе в Україні та працює в Київській обласній прокуратурі. Це ми з'ясували з його податкової декларації, поданої у двадцять п'ятому році. Отже, колишній сільський голова Новолуганського Костянтин Саркісов був прибічником російської окупації, а тепер, цілком ймовірно, сам став її в'язнем. На перший погляд, Саркісов – дрібний посадовець, але його історія наочно демонструє, як колаборанти в малих населених пунктах роками уникали покарання, перевзувались в повітрі, яку винагороду зрештою отримали за це від росіян. Досліджуючи інших немедійних зрадників, ми натрапили на Ірину Полторацьку, яка у чотирнадцятому році проголосила себе народним мером Тореза, невеликого міста в Донецькій області, яке зараз називається Чистякове.
Вы проявили, наконец-то, единственный народный референдум, где вы проявили свою истинную народную волю. Дорогие братья и сестры, с праздником вас! Ура!
Навесні чотирнадцятого року Полторацька виступала на проросійських мітингах і підозрювала редактора місцевої газети в роботі на Сороса через статтю в американській пресі.
Товарищ Постнов в свое время получил в Америке премию за лучший очерк в местной прессе. Это многое объясняет.
Виявилось, що вона досі живе в окупованому Чистяковому, веде свій майже опозиційний телеграм-канал і мітить на місце Навального.
Сьогодні вода Донбасу повідомила, що графік подачі води на наш густо населений район міста Торез один раз на шість днів. Півтори години раз на шість днів життя. У інший час ні жерти, ні срати, ні митись. Загалом не жити!
Воду додому Полторацької допомагає носити пес.
Імідж – ніщо, спрага – все, думав Лакі з Торезу, несучи свою баклажку.
Схоже, Ірині захотілося порватися від тяжкої реальності життя в так званій Д Н Р та поринути у спогади. Бо нещодавно вона дала інтерв'ю пропагандистському медіа, де розповідала про свій зірковий час. До чотирнадцятого року Полторацька була безробітньою і до сепаратистських мітингів приєдналась від нудьги.
Ну вот, понимаете, ну действительно, я на тот момент не работаю. У меня энергия накопилась.
З особливим захопленням Полторацька розказує про те, як вона стала народним мером.
Потом вышла, сказала я, и почему-то <laughs> народ решил, что я главная. Может быть, потому что я была в красной куртке, я не знаю.
Ми продивились архівні відео з цього сепаратистського зборища та виявили, що все було не зовсім так яскраво, як описує Ірина.
Слово предоставляется секретарю нашего сегодняшнего митинга. Пожалуйста.
Еще раз говорю, Ирина Полторацкая. Итак, уважаемые, я переживаю, что наш меморандум не дойдет до назначения. Именно поэтому, поэтому я предлагаю, я предлагаю, тихо.
В інтерв'ю вона розповіла, що особисто проводила незаконний референдум у місті.
И когда было принято решение проводить референдум, то, соответственно, ну кто? Естественно, я, опять же, являюсь координатором и так далее, организатором.
Одразу після проведення окупаційного референдуму вона планувала поїхати з чоловіком відпочивати за кордон.
Я заеду в Тез-тур, давай, куда ты хочешь поехать? Вот, ну, в Египте были, в Турции были, да? Давай в Черногорию поедем. Ну, давай, или куда ты? Давай, хочешь в Болгарию или в Турцию опять?
Але її амбітні плани швидко обірвало затримання С Б У у травні чотирнадцятого року.
А в Торезі затримали самопроголошеного мера Ірину Полторацьку, яка підтримувала екстремістів. Жінка готувала структури, які проводили псевдореферендум одинадцятого травня, та брала участь у діяльності терористичних організацій. Наразі із Полторацькою проводять слідчі дії у Києві.
Ірина Полторацька мала сидіти у в'язниці за сепаратизм, але вже за півроку після арешту її передали росіянам в межах обміну. Після цього Полторацька повернулась в Чистякове та стала волонтерити для російської армії, чим займається і досі.
После обмена военнопленными продолжила общественную деятельность. С две тысячи пятнадцатого года по настоящее время является военным волонтером, известным далеко за пределами Д Н Р.
Полторацька організовує збори на дрони та забезпечення для окупантів, відвідує їх у лікарнях та вболіває за те, щоб ракова пухлина під назвою Росії проросла ще далі. Попри те, що ця мерзота вже одинадцять років допомагає російським окупантам, вона сумує за часом, коли з Донецького аеропорту і справді можна було полетіти за кордон, а з крана текла вода.
Валеро, це був мирний дві тисячі тринадцятий рік.
Коли дивлюсь на ці фото, така туга накриває.
Свій вклад в окупацію України Полторацька увіковічнила в книзі, яку видала цього року.
Состоялась презентация книги Ирины Полторацкой «Я не умру». С начала государственного переворота в стране активный участник «Русской весны», за что была внесена в список сайта «Миротворец».
В книзі Ірина розповідає про страшні питки в застінках Ес Бе У.
Испытав ужасы похищения, морального и физического издевательства и унижений в застенках эс бэ у, где содержалась незаконно в качестве политзаключенной, была освобождена в результате обмена.
Але свідчення Ірини про начебто страшний полон відрізняються в книзі та у її розповідях на інтерв'ю.
Там я не голодала именно благодаря вот мужу. Муж высылал деньги туда, там все было нормально, я кормила всю хату в итоге.
За весь цей час зрадниця Полторацька так і не змогла додати два плюс два. До російської окупації вона жила нормальне життя, їздила відпочивати за кордон та виховувала онуків. Але вирішила, що краще буде жити отак.
Водоканал сказал, что вы меньше
Ходите в туалет,
да. И тогда будет все хорошо, потому что воды нет, не смывать нечем, поэтому в туалет не ходите.
Водоканал заборонив срати. Попри те, що Полторацька сама живе в цих умовах, вона продовжує заперечувати реальність ситуативними істериками в телеграм-каналі. Надивившись відео сепаратистських мітингів, ми звернули увагу на ще одну активістку так званої «Руської весни», що часто з'являлась на сцені у Донецьку навесні чотирнадцятого року, Наталію Білоцерковську.
Мы не хотим войны, но мы умеем воевать.
Білоцерковська родом з міста Шахтарськ Донецької області, але ідейною руснею вона була давно. Ще в нульових вона представляла різні проросійські сили в Україні: блок Наталії Вітренко, партію «Руський блок» та організацію «Донбаська Русь».
Почему партию мусульман не запрещают, партию любителей пива, еще там сто семьдесят партий не запрещают, а партии русские партии запрещают?
Як учасниця цих рухів Наталія займалась різними провокаціями. Наприклад, намагалась зірвати спільні навчання України та НАТО у дві тисячі сьомому році.
Блок Наталії Вітренко в Донецькій області оголосив набір добровольців для участі в акціях протесту проти проведення військових навчань «Сі Бриз дві тисячі сім». Про це заявила керівниця фракції блоку Наталії Вітренко в Донецькій обласній раді Наталія Білоцерківська.
А навесні чотирнадцятого Білоцерковська очолила сепаратистські мітинги в Донецьку. Ось на одному з них вона оголошує, що надіслала звернення Путіну.
В прошлое воскресенье обращение президенту России Владимиру Владимировичу Путину направлено на сайт президента России.
Схоже, їй не сподобались результати надісланих звернень, бо зараз Білоцерковська ненавидить росіян.
А ця наволоч, яка на місцях знає правду, а каже брехню, а на горі знають, але удають, що не знають. Як же вони нас ненавидять, а ми їх. І найстрашніше, що вони начебто як наші, а насправді гірше ворога.
Живучи в Симферополі, вона сумно згадує мітинги в Донецьку, після яких вона опинилась фіг знає где.
А мітинги російської весни на площі Леніна, скільки ми з тобою їх провели?
Хтось побіг займати місця в адміністрації, а ми мітингували, кричали «Росія! Росія!». Тепер ти в окопах, я бозна-де, Стрілков взагалі в СІЗО, а скільки уже немає з нами на цьому світі?
Незадоволена Білоцерковська і окупаційною владою в Донецьку, куди вона так старанно закликала Росію. Так вона коментує інтерв'ю Пушиліна про ситуацію з водою на Донбасі.
Що обговорювати? Він нічого не вирішує, просто говорюча голова. А от ляльководи що думають? Не знали? Не розуміли? Чи вчиняють умисне злочин? Кірієнко де? Мовчить? Він теж нічого не вирішує? Але все ж ближче до верхів, але мовчить.
Зараз цій промоутерці «Русского міра» не лишається нічого, крім ролі міської божевільної, яка розмовляє сама з собою в телеграм-чатах та проклинає колись омріяну Росію. Проте не всі зрадники змогли заховатись за кордоном в окупації чи в Росії. Деякі з них таки відбудуть своє покарання.
Каждый житель Донецкой области, города Донецка, одиннадцатого мая сможет прийти на избирательный участок, к которому он привык, и отдать свой голос в поддержку Донецкой Народной Республики.
Це Роман Лягін, один з ідеологів та засновників угрупування Д Н Р, головний організатор так званого референдуму в Донецьку, який згодом став окупаційним міністром праці та соцполітики. Лягін – ідейний сепаратист, і його діяльність почалася ще в нульових. У дві тисячі шостому році він вступив у партію регіонів та закликав до знищення України.
Член партії регіонів, колишній технічний кандидат на посаду мера Донецька Роман Лягін пропонує перейменувати партію регіонів на партію південно-східних регіонів. На його думку, Україна – це історія помилок і помилка історії, песимізм помножений на неповноцінність.
Окрім проведення незаконного референдуму, Романа Лягіна вважають причетним до захоплення будівлі мистецького центру «Ізоляція» в Донецьку.
А вже дев'ятого червня дві тисячі чотирнадцятого на території з'явилися озброєні люди, які заявили, що завод належить їм.
Окупанти перетворили ізоляцію на одну з найстрашніших катівень, де роками незаконно утримують цивільних українців. Проте Лягін недовго насолоджувався плодами окупації. У шістнадцятому році він сам потрапив до катівні та був вигнаний з посади. За словами самого Лягіна, за цим стояв колишній глава угрупування Д Н Р Олександр Захарченко.
Коли на мою структуру почали тиснути, я відповів. За це зазнав тортур і був видворений. Захарченко крадійкуватий підступний позер, і це робить його ворогом.
Схоже, після цього Лягіна добряче протверезило від галюцинацій про руський мір, бо його Фейсбук наповнився постами про те, як молоду республіку зрадила підла Росія.
Я, організатор референдуму та відповідальний за зрив українських виборів дві тисячі чотирнадцятого року, робив те, що робив, за переконанням, щиро і з повною віддачею, бо вірив у Росію, яка нас не кине, але вона кинула, до того ж під танки. Тисячі людей забивають як худобу заради телевізійної картинки.
У сімнадцятому році він навіть закликав повернути Донбас Україні.
Нас зрадили й продали. За що ми боролися і вмирали? Нехай кожен сам собі відповість. І що? Все було марно? Так, Росії, яку ми собі уявляли, немає, а можливо, її ніколи не було. Для повернення нормального життя, відновлення роботи підприємств, неминуче повернення в Україну. Донбас – це Україна.
Після вигнання з власноруч створеної республіки Лягін якийсь час ховався у Криму. Аж поки у дев'ятнадцятому році при виїзді з півострова його не затримали українські правоохоронці. З того часу він перебуває в СІЗО в Україні. Над ним уже шостий рік йде суд.
Роман Лягін знаходиться зараз під вартою. Кримінальне провадження щодо цього фігуранта знаходиться на роз... у розслідуванні Головного слідчого управління С Б У в місті Києві.
В липні цього року Дніпровський районний суд Києва продовжив Лягіну термін тримання під вартою до вересня двадцять п'ятого. Невідомо, коли йому присудять законне покарання. Можливо, Лягін і справді усвідомив, що Росія – це гнила канава, а він власноруч знищив рідне місто, доклався до вбивств та катувань українців і зрадив сам себе. Але усвідомлення прийшло запізно. І як ми бачимо на прикладі кількох історій цього цирку виродків, любов до Росії ще нікому з них не принесла щасливого фіналу.